Яку вібромашину обрати – легку чи важку? Яка різниця між віброплитою вісімдесят п'ять кілограмів і сто двадцять? Якщо розібратися більш детально, то принцип роботи будь-якої віброплити однаковий. Легко і плавно запускаємо чотирьохтактний двигун, який в свою чергу передає обертальні рухи на вібратор, який той в свою чергу перетворює їх на коливальні імпульси, які передаються на робочу плиту. Робоча плита направляє коливання ґрунту або іншого сипучого матеріалу, який утрамбовується і заповнює всі порожнечі, завдяки чому матеріал стає більш щільнішим і твердішим, а сама поверхня рівніша. В модельному ряді вібраційних плит від компанії Озон представлені дві лінійки – це Wiber U G M C Standard та Wiber U G M C Premium. Всі вони розроблені і адаптовані для найскладнішої роботи, а саме для трамбування піску під вимощення і трамбування ґрунту під фундамент, а також для вирівнювання поверхні для укладання тротуарної плитки та асфальту. Вибираючи віброплиту для власних потреб, варто звернути особливу увагу на вагу. Для пошарового ущільнення великого щебеню підійдуть віброплити від вісімдесяти до ста п'ятдесяти кілограмів залежно від товщини підстави. Для піску можна брати агрегати легше. Wiber U G M C дванадцять сімдесят п'ять та вісімдесят п'ять кілограмів. Легкі моделі оптимально підходять для робіт з облаштування прибудинкових територій. Максимальний шар ґрунту для цих моделей п'ятнадцять сантиметрів. Також ці моделі застосовують для укладання тротуарної плитки, укладання килимків з поліуретану на доріжки. Wiber U G M C шістнадцять сто двадцять кілограмів. Середня модель, яку використовують при частковому ремонті дорожнього полотна з асфальту, укладання плитки на тротуар або ремонту дорожнього полотна після заміни комунікацій, що лежать під ними. Wiber U G M C двадцять сім двісті сімдесят кілограмів. Важка модель, яка добре справляється із більш серйозними завданнями, наприклад, укладання шарів дорожнього покриття за допомогою вібромашин цієї категорії ущільнюють зворотнє засипання траншей та периметр фундаменту малоповерхового будинку. Потужність і розмір робочої поверхні. Оптимальна ширина робочої поверхні Wiber U G M C дванадцять п'ятсот на п'ятсот п'ятдесят міліметрів, потужність два і дев'ять кіловат. Wiber U G M C шістнадцять шістсот на шістсот п'ятдесят міліметрів з потужністю чотири кіловати. Wiber U G M C двадцять сім шістсот шістдесят на вісімсот п'ятнадцять міліметрів, потужність шість і шість кіловат. Слабкий двигун на важкій плиті не дасть очікуваної продуктивності в роботі. Такий механізм потоне в шарі ґрунту і вимагатиме додаткових зусиль від виконуючої роботи людини. А від розміру робочої плити залежить, який тиск вона чинить на одиницю поверхні, що утрамбовується. Чим менше площа поверхні, тим краще утрамбовується ґрунт. Продуктивність.
Для великих об'ємів робіт, які потрібно виконати швидко, рекомендується набувати віброплити зі швидкістю не менш двадцять-двадцять сім метрів на хвилину, що дозволяють утрамбувати до сімсот сімдесят метрів квадратних за годину. Сила удару. Чим вища сила удару, тим швидше буде ущільнюватися ґрунт. Виняток становить лише тротуарна плитка. Сила удару трамбування не повинна перевищувати десять кілоньютон, інакше високий ризик пошкодження плитки. Частота вібрації. Даний показник коливається в діапазоні від п'яти тисяч до семи тисяч ударів за хвилину. Найчастіше, чим вища кількість вібраційних імпульсів, тим нижча сила удару. Тому залежно від робочого матеріалу підбирайте оптимальний агрегат. При однаковій масі віброплит, але з більш високим трамбувальним зусиллям, поверхню буде утрамбовувати краще. Тому для більш щільних поверхонь слід обирати механізм із найвищим показником. Отже, обираючи собі ідеальну віброплиту, зверніть увагу насамперед на те, який вид робіт вона буде виконувати, та на саму зручність віброплити. Wiber U G M C є однією з найкращих віброплит у цій галузі, яка характеризується принципом ціна-якість. Ідеальним варіантом для майстра-укладальника є наявність усієї лінійки Wiber U G M C.